Вас вітає інтернет-магазин Gadget Planet, та сьогодні ми хочемо вам розказати про такий чудовий комплект для паркування, як Podofo A двадцять вісім нуль п'ять. У цьому відеоролику я би хотів вам детально розповісти конкретно, як саме користуватись, підключати та в загальному налаштувати даний комплект для найбільшої ефективності в першу чергу для вас. Давайте одразу розпочнемо з комплектації, подивимось, що даний виробник нам пропонує. Відкриваємо коробку. Бачимо тут дев'ятидюймовий великий класний монітор з хорошим розширенням, дві камери, які вже йдуть одразу в комплектації, передня та задня, кабелі для підключення, кабель для підключення живлення від прикурювача одразу з кнопкою, різні кронштейни, кабель-подовжувач десятиметровий, ще один десятиметровий кабель-подовжувач для іншої камери, сонцезахисний козирьок та кріплення на саму камеру, сам кронштейн. Наразі це відставляємо в сторону. Перейдемо до підключення самого комплекту. А для цього нам буде потрібен наш хороший помічник лабораторний блок. Беремо його. Даний комплект може налаштовуватись на вольтаж від дванадцяти до двадцяти чотирьох та навіть і більше вольт. Будемо підключати. Конкретно цією особливістю цього монітору є одна дуже цікава функція включення всього комплекту тільки тоді, коли буде заведена сама машина, автомобіль. Ось тут нас зустрічають чотири кабеля. Для чого вони взагалі потрібні? Тут є декілька моментів по підключенню, які варто було б розказати вам. Є кабель традиційний плюс червоний, чорна земля, звичайний мінус. Є кабель тригер, та нас зустрічає ще один додатковий кабель жовтий, і на ньому якраз стоїть саме запобіжник. Як потрібно підключати дані кабелі? Мінус зрозуміло, просто якби чорний кабель, де ставимо просто туди мінус від, там, від акумулятора чи від живлення будь-якого елементу з салону вашого автомобіля. Плюсовий, аналогічно червоний кабель, ставимо просто звичайний дванадцять-двадцять чотири вольта на плюс. І жовтий, куди ставити треба жовтий кабель. Тут є декілька варіантів. Перший з них ми можемо паралельно просто підключити жовтий до червоного і все. На цьому, по суті, ця додаткова опція в нас закінчиться. Тобто ми її просто підключаємо паралельно, як тільки відповідно ми будемо включати або виключати комплект, його можна включати-виключати вручну кнопочкою Power, тобто живлення буде сюди подаватись постійно, ми будемо ось так ним користуватись. Другий момент також вже досить цікавіший. Плюс та мінус ми підключаємо на постійне живлення, а жовтий кабель, в свою чергу, можна буде підключити до вашого магнітофону в машині.
В більшості магнітофонів є також кабель, типу такий як перемінний плюс, це не зовсім вірно казати, але суть така. Коли ми будемо підключати даний кабель до плюсового контакту, весь наш комплект буде запускатись і відповідно ми можемо ним повноцінно користуватись. Якщо ми підключаємо даний жовтий кабель, наприклад, до замка запалювання, коли ми прокручуємо відповідно ключ в самому замку, то і також кабель буде подавати сюди, ну точніше від замка буде подаватись плюсовий контакт, і аналогічно весь комплект також буде запускатись. Тобто, в залежності від конкретно даного типу підключення, так ми зможемо налаштувати включення та працездатність самого комплекту. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до підключення самого комплекту. Як я вже і сказав раніше, сюди ми підключаємо просто мінус, землю, мінусовий кабель, поки що виключаємо наш лабораторник. І сюди я буду просто паралельно підключати плюсові кабелі. Раз кабель і відповідно аналогічно також ще жовтий на одну клему. Дивимося, що все плотно зафіксувалося. Та включаємо наш лабораторний блок. Даний комплект одразу запускається, на нього подається живлення. Далі нам буде потрібно підключити дві камери. Давайте це одразу з вами зробимо. Відключаю живлення ще раз. Підключаємо камери. Також дивимось по ключу в роз'ємі. Затягуємо гайку та закриваємо сам роз'єм. Аналогічно з другою. Дивимось по ключу, вставляємо роз'єм, закручуємо гайку та закриваємо ось таким ковпачком. Давайте подамо живлення одразу в наш комплект та подивимось на його роботу. Нас зустрічає одразу картинка з камер. Давайте налаштуємо її. Будемо дивитись по налаштуваннях. Нас одразу монітор просить вставити карту пам'яті. Даний монітор має можливість запису на карту пам'яті, тобто в режимі відеореєстратора. Карта пам'яті вставляється в ось цей слот, ось сюди. Ми вже її вставили, але давайте одразу покажу, як саме це робиться. Тобто ось тут є защолка, вставляємо карту пам'яті велику, тобто якщо у нас є маленька micro ес ді карта пам'яті, ми одразу просто її беремо ось такий великий адаптер та защолкуємо. Дивимося, що покаже на монітор. Йде ініціалізація карти пам'яті, вона вже ініціалізувалась, готова повністю до роботи. Давайте одразу зайдемо в меню та відформатуємо саму карту пам'яті. Це робиться ось тут. Натискаємо на кнопку Select, натискаємо Форматувати і повторно. Йде формат карти пам'яті. Очікуємо орієнтовно секунд десять, п'ятнадцять до двадцяти. Мало би все повністю вже стертися. Все гаразд, все успішно вийшло. Подивимось тепер по меню, по всіх налаштуваннях. Як бачимо, у нас тут є більше, ніж в попередніх комплектах.
Натискаємо та переглядаємо. Movie Quality, тобто це мається на увазі йде конкретно налаштування саме запису відеороликів на карту пам'яті з самого монітору, з камер точніше. Ми можемо тут виставити є два положення, або хороше, або супер класне відео. Ми вибираємо класне відео. Далі. Clip Time, параметри, такі як авторекорд може бути. Можна буде включити запис звуку конкретно з даних камер. Можна буде налаштувати максимальний час, скільки буде один відеоролик записуватись в ось цьому параметрі Movie Clip Time. Тобто тут можна вибрати одну, дві, три або п'ять, або то й навіть десять хвилин, в залежності від того, наскільки вам це буде потрібно. Давайте залишимо одну хвилину, цього достатньо. Перейдемо до наступних параметрів. Це є в нас налаштування конкретно фото. Також можна буде вибрати якість. Давайте виберемо знову найкращу якість. Перейдемо до іншого. Далі у нас йдуть параметри дати та часу. Тут ми можемо виставити коректну дату та час. Вибираємо в залежності від того, яка дата та час у нас є на даний період часу. Переходимо далі. Цей параметр ми вже бачили, це є формат карти пам'яті. Наступний параметр — це будуть головні налаштування. Давайте подивимось на них. Перший параметр — це є ротація. Далі йдемо вниз. Car A C C Line. На даний момент в нас йде підключення через жовтий та червоний кабель, як я пояснював і раніше. Конкретно тут, в цьому параметрі, можна програмно виключити цю функцію. Вона зараз наразі у нас включена. Тобто можна зробити ось таким методом, яким я вам показав раніше, або ось так. Давайте перейдемо далі до меню. ейч ді один Mirror. Це є відзеркалення першої камери, це є відзеркалення другої камери. Формат дати та часу, тобто рік, місяць та день, можна буде змінити також. Переходимо далі. Це є параметр штампу. Коли в нас буде записуватись якесь певне відео, воно буде зберігатись з ось тут назвою та датою та часом. Ми можемо вибрати цей параметр ось тут одразу. Ми можемо вибрати просто дату, просто дату та час і тільки лого, або виключити взагалі. Залишаємо тоді просто дату. Йдемо нижче по параметрах. ел сі ді Power Save. Це є параметр, скільки часу буде працювати наш монітор для заощадження електроенергії, тобто самого акумулятора або тому подібних речей, в залежності звідки ми будемо брати живлення. Якщо ми будемо брати, наприклад, від лабораторного блоку, як на даний момент, цей параметр для нас не є актуальним, тому що нам по суті байдуже. Залишаємо Off. Йдемо нижче. Reset Setup. Тут також зрозуміло, що це йде просто скидання до заводських налаштувань. Це є параметри прошивки, якщо необхідно, ми можемо зайти подивитись. Йдемо далі. Тут налаштування також яскравості, контрасту тої самої картинки, відтінку, тому подібного.
Також йдемо вниз, кольорова температура та є ще один досить цікавий параметр. Цей параметр це є щось до типу зміни частоти кадрів відносно живлення. Мається на увазі, чим більше ми будемо ставити конкретно цей параметр, після сімдесяти, наприклад, картинка в нас може ставати чіткішою. Але при певних кутах, наприклад, коли ми будемо дивитися, вона може блимати, або, наприклад, якщо ми захочемо відео зняти конкретно з цього монітору, може бути таке відблікування. Це є параметр для того, щоб змінювати це або зменшувати. Тут раджу виставити в середньому від шістдесяти до сімдесяти. Це буде найбільш актуально. При цих параметрах цей, конкретно ця матриця монітор буде працювати найбільш краще. Давайте, можливо, навіть шістдесят п'ять. Цього буде більш ніж достатньо. Нажимаємо Select. Переходимо далі по меню. І останній параметр з меню – це в нас де вибір мови. Тут є чотири доступних мови, раджу брати або російську, або англійську. По налаштуваннях конкретно даного монітора це все. Давайте передивимось тоді конкретно, як саме можна переглядати відеоролики та фото на даному моніторі. Виходимо з меню. Кнопка Select є мультизадачною кнопкою, вона є універсальна. Як саме можна переглядати взагалі файли? Тут можна це робити як і через меню, так і по суті через цю кнопку. Показую як. Наприклад, ось тут зверху у нас є іконка відеокамери. Відповідно, коли ми будемо натискати на цю кнопку, ми будемо бачити червоні цифри, це означає, що запис почався. Все, він вже записується на карту пам'яті. Нажимаємо повторно Select, відповідно, запис пропадає. Для того, щоб перейти, наприклад, з режиму відеозапису в режим фото, нам потрібно кнопку Select затиснути орієнтовно на п'ять-шість секунд. Затискаємо. Монітор виключить екран і включить зараз нам режим фото. Все, тут же замість відеокамери появився фотоапарат. Аналогічно ми можемо зробити зараз фото. Нажимаємо один раз на кнопку Select, фото збереглось. Давайте ще раз. Знову фото збереглось. Для того, щоб переглянути далі фото та відео, нам потрібно буде затиснути кнопку Select, але вже на менший період часу, орієнтовно одну, дві, три секунди, десь так. Затискаємо, короткочасне нажаття. Ми бачимо, ось тут одразу нам показує спочатку відео, ми можемо його переглянути. Давайте передивимось. Відео є. Нажимаємо знову на меню, переходимо до To Preview Mode, для того, щоб вернутися знову ж таки в першочергове меню. Та, наприклад, я хочу подивитись фото. Аналогічно натискаю на одну-дві секунди. І все, нам одразу вже показує фото. Аналогічно можна буде також переглянути фото. Для того, щоб вийти з цього режиму, нам потрібно натиснути на кнопку меню та знову ж таки на Preview Mode. Ми зупинимось одразу на першочерговій картинці. Наразі по підключенню даного провідного комплекту від компанії Podofo це все. Якщо у вас виникли будь-які додаткові запитання по налаштуванню або настройці конкретно даного монітору чи камер, ви можете звернутися в коментарі до даного відеоролику. Ми з радістю дамо відповідь на кожне з них. Нагадую, що в описі до даного відео ви також зможете знайти посилання на наш сайт, де ви зможете придбати даний унікальний комплект та будь-яку іншу техніку для вашого автомобіля. Якщо це відео було для вас досить корисним та інформативним, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал та поставите лайк під цим відео. Для нас це досить і досить важливо. Дякую за перегляд даного відеоролику.
На цьому все. Всім гаджет!